Стерти зовсім совість не дозволить. Минуле із віконниць постає і точить рану невгамовним болем. Ми знаємо завжди свої гріхи та з легкістю знаходимо оправдання. Латаєм, зашиваємо дірки, приносячи собі й комусь страждання. А голка все пролізти норовить і боляче так хоче вколоти. Коли душа дрімає, може спить, її так прагнуть прив'язати дротом. Не раньмо і не кидаймо слова, і не радіймо чварам у сусідів. Коли є серце і мудра голова, тоді нас обминають горе і біди. Так могла сказати, так могла сказати людина з величезною е, такою окриленістю, з щасливим і добрим серцем, і мудрою головою, яка е, постійно думає про когось і дбає про те, щоб наша українська мова була насичена любов'ю, е, такою нестерпною біллю, щоб вона могла запанувати і покликати у той бій, який все-таки кожен з нас біля Шевченка здійснює. І тому я подарувала їй, дарую вірніше їй, білий гіацинт, любов чиста і незрадлива. Хай вас супроводжує все життя.